Привіт усім! Це буде відеорецепт матча тоніку, тож давайте починати. Для цього напою вам буде потрібно дві чайні ложки без гірки матча, сто п'ятдесят мілілітрів тоніку та склянка льоду. Вам також буде потрібний бамбуковий вінчик Часен або електровінчик для приготування матча, тому що без них це буде складно зробити. Я використовувала тайську матча, але я думаю, що церемоніальна японська матча буде коштувати краще у цьому напої. Перш за все, ми змішуємо два грами матча з шістдесятьма мілілітрами гарячої води. Потім сумлінно перемішуємо приблизно тридцять секунд бамбуковим вінчиком Часен або електровінчиком. Потім ми наповнюємо склянку льодом. Додаємо сто п'ятдесят мілілітрів тоніку. І нарешті повільно вливаємо матча. І ось ми отримали матча тонік. Якщо хочете, на цьому етапі можете додати підсолоджувачі або сироп. Це я перший раз пробую матча тонік. Мені не дуже сподобалось, але я не дуже люблю матча. Але якщо додати багато сиропу, то воно куштує краще. Дякую за перегляд. Гарного дня, слава Україні!